Hi all! Марафон – це коли біжиш, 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 не маєш вже сили, але по інерції далі біжиш. Ось я так. Почала говорити англійською, говорила, говорила, вирішила записати відгук про марафон і почала перекладати на англійську мову. Потім подумала, що, можливо, якийсь новачок буде дивитися відгук і ще не буде розуміти англійської мови, то вирішила записати відгук на своїй рідненькій українській мові. Почати говорити англійською мені порадив мій психолог, тому що я зараз живу в Америці, і коли до мене хтось підходить, щось хоче мені сказати чи запитати, я одразу кажу: "I do not understand you, I do not speak English." Хоча зазвичай я розумію, про що мені говорять, але я боюся подальшої розмови. Ось такий в мене є таракан в голові. А як почати говорити, коли тобі від страху щелепи зводить? Але я дуже везуча, і мені в інстаграмі трапилася реклама від школи Study Less, марафон якраз страх говорити. Я вирішила ним скористатись. Правда, я ще той скептик, подумала собі: ну ясно, буде, як завжди, безкоштовний курс. Годину ставимо плюсики чи чути, годину пишемо, хто звідки, годину ставимо від 1 до 10, і курс закінчився. А хто хоче дізнатися чогось більше, будь ласка, платний курс. Але я була дуже приємно здивована. Завдання на марафоні прості і небагато, але різні і дуже цікаві. Тому вивчала англійську мову цілими днями. В групі атмосфера дуже дружня, дуже приємні вчителі і знаючі. Правда, під час марафону два рази ридала на співочому вебінарі і на груповому занятті. Одним словом, вірніше трьома, навчання без напруги. Вже не так страшно, вже не боюсь зустріти сусідів, можу щось їм відповісти.
Правда, рот ще не повністю можу відкрити, язик завеликий, але я стараюсь, вчу, працюю. Тому дуже дякую марафону за такий досвід і шанс. Всім, хто хоче знати англійську мову і почати говорити, дуже рекомендую. Welcome to the school Study Less. Goodbye!